Radio UA Chicago.
Ну тепер традиційно до справ болотних. У мережі з'явилися супутникові знімки авіазаводу у Воронезькій області, по якому напередодні ГУР завдали удару. Відомо, що на підприємстві ремонтують ракети, якими Росія атакує Україну. На знімку видно наслідки влучання БПЛА. Сподіваємося, усі ракети знищені.
А от Оренбург пливе і дальше. Нагадаю, що вчора вода піднялася на 25 сантиметрів після підриву гребля, а сьогодні вже рівень води в річці Урал піднявся майже на метр і продовжує рости. Підтоплені тисячі будинків і ділянок, отож триває евакуація, бумеранг працює.
А от у Росії мінус Ка-27. В окупованому Криму знищено гелікоптер окупантів. Про це повідомив речник МВС ЗСУ Плетенчук. Його приблизна вартість 1,5 мільйонів доларів.
Отож, це були усі актуальні новини з фронту та рашки.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.